Вітаємо, шановні підписники YouTube канала, TikTok канала і Facebook групи Мангалиця Чернігівщини. Вітаємо вас на нашому ранчо. У нас нові мешканці. Зверніть увагу. Дякуємо Тарасу. Тут ось чупочка прийшла до нас. Чупа. Ламочка, лама, лама. Ламочка. Лама. Там вони ще дівчинка лами. І тут два таких барбоса. Зверніть увагу, які красавчики у нас тут. Ви бачите, які красавчики бігають? Тарасе, дякуємо вам за підтримку розвитку ветеранського бізнесу, розвитку нашого ранчо. Якщо хто не знає, то ранчо це не тільки коні та красотка, а це е, там, де утримують тварин. Хазяйство там, де утримують тварин. Тому на нашому ранчо ще появилися такі гарні кози, які будуть розвивати ще один напрямок, да? Виробництво козиного молока на ранчо Мангалиця Чернігівщини. І два таких будущих производителя, такі козлики. Тарасику, чекаю від тебе в коментарях, яка це в нас порода, тому що я забув. Красавчик, стій, підписники на тебе дивляться. Ми ще не придумали вам імена, але вони будуть такі гарні, як у козаків. Да? Ви ж козацького роду, нема переводу. Отакий ми вольєрчик збудували, дякуючи Олександру. Олександр заховався. І тут у нас ще є хто? Правильно. Помахайте ручкою підписникам. Лера стісняється, Олександр спиною одвертається, не хочуть вони. Не хочуть, щоб їх знімали. Але вони привикли, що ми їх знімаємо. Тара, голос. Ота красавиця наша лягла Тара, там бой. У нас збирається дощ, тому ми будемо працювати. Дякуємо всім. Ще раз говорю, дякую Тарасу. Е, забув канал його, але я поставлю у описі до цього відео, обов'язково вкажу канал Тараса. Дякуємо ще раз. Дякуємо З С У за мирне небо. Дякуємо усім захисникам України. Хай Бог збереже З С У, хай Бог збереже Україну. Слава З С У, слава Україні, героям слава!